Як згенерувати схему за пару секунд? Відкрийте сервіс за посиланням в описі під відео та зареєструйтесь зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Обираємо один з трьох форматів: часова стрічка, ментальна карта або система координат. Спершу спробуємо ментальну карту. У полі пишемо потрібну нам тему, наприклад, країни світу, і починаємо генерацію. Ми отримали схему, в центрі якої наша тема, від якої йдуть розгалуження за материками та коротким описом деяких країн на них. Аналогічним способом створимо стрічку часу. Наприклад, етапи приготування торта Наполеон. Це не деталізована інструкція, але подібні схеми можуть використовуватись для лаконічних презентацій або формування загального уявлення з якоїсь теми. Тепер спробуємо третій формат – систему координат. Нехай темою буде цифрова грамотність. Ми отримали точки, які символізують різні категорії людей. Штучний інтелект оцінив гіпотетичну цифрову грамотність цих категорій і розставив у відповідних місцях. Кожної доби в цьому сервісі можна створити до трьох схем. Створеною схемою можна поділитись, скопіювавши посилання. На сторінці створення схеми рекомендуємо переглянути приклади, що можна генерувати в різних галузях для різних цілей. Це може наштовхнути вас на нові ідеї. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!